Команда громадянського руху «Свідомі» продовжує звітувати про виконану волонтерську роботу. Так, за останній місяць дві тисячі двадцять другого року волонтери двічі відвідали деокуповану Херсонщину. Про це повідомив голова громадянського руху «Свідомі» депутат Луцькради Тарас Шкітер у Фейсбуці. Так, перед святами, окрім традиційних сімейних пакунків від Global Empowerment Mission, луцькі волонтери відвезли шкарпетки із солодощами для херсонських діток. Окрім цього, у грудні «Свідомі» активно допомагали військовослужбовцям із Волині, які захищають Україну у чотирнадцятій бригаді, дев'яносто п'ятій окремій десантно-штурмовій бригаді, шістдесят третій окремій механізованій бригаді та окремому загоні спецпризначення «Любарт» та інших військових формуваннях. Зокрема, вони отримали енергетичні батончики, вологі серветки, солодкі сухарики, олію, воду, сімейні пакунки, каву, спальні мішки, супи швидкого приготування, шкарпетки, теплі куртки, взуття, термобілизну, військові аптечки, перев'язки, бинти, протизапальні пігулки, різні медичні препарати, а також павербанки. Окрім того, громадянський рух «Свідомі» передав сотні ящиків із дитячим харчуванням для волинських сімей із маленькими дітьми у рамках спільної ініціативи відомих американських благодійних організацій Global Empowerment Mission, All Hands and Hearts та Good триста шістдесят. Управлінню Де Ес Ен Ес у Волинській області передали енергетичні батончики, солодкі сухарики, вологі серветки, чай, каву, сухе молоко для забезпечення функціонування пунктів незламності у місті Луцьку. Також громадянський рух допомагає В П О та людям у скрутних життєвих обставинах. У грудні адресно та через інші волонтерські ініціативи було передано сімейні пакунки, вологі серветки, харчування для немовлят, шкарпетки, засоби для гігієни, чай, каву, шоколадні напої, солодощі та підгузки. Тож, попри усі труднощі, головне не зупинятися і продовжувати допомагати Збройним силам та тим українцям, які потребують підтримки, тим самим наближаючи нашу перемогу.